А на цьому слові бувайте здорові!
Христос народився! Славімо Його!
Славімо!
Друзі, ось і завершився другий фестиваль вуличних вертепів та вуличних музик «Нова радість стала». Я хочу вам сказати, що цей фестиваль був благодійним. Ми збирали кошти для Ковриги Івана, учня Рівненської загальноосвітньої школи число чотири, який потребує пересадки серця. Я хочу вам сказати, що рівняни пожертвували понад дев'ять тисяч. І дякуємо всім, хто брав участь у цій акції. Дякуємо всім нашим рівнянам за теплі щирі оплески, за те, що ви сьогодні були разом з нами, за те, що ви нам дарували свою радість, ділились своїм теплом. Дай Боже за рік діждати мирі, злагоді, добрі, благополуччя. Я хочу вам сказати, що о сімнадцятій годині дев'ятнадцятого січня ми чекаємо вас, аби разом з вами колядувати біля Покровського собору. О сім, о одинадцятій годині біля Покровського собору, а дев'ятнадцятого січня у обласному музично-драматичному театрі о сімнадцятій годині на вас чекає заключний гала-концерт фестивалю «Різдвяні піснеспіви». Отож, дякуємо всім, хто був сьогодні з нами, і чекаємо вас до нових зустрічей!
До побачення, до нових зустрічей!